До третього туру ми підготувалися непогано, краще, ніж попередні тури. І це було видно навіть по грі з Києвом, бо попередні тури ми їм програвали, ну, з великою різницею. Тут ми вже їм дали боротьбу, тому що наші молоді дівчатка вже набираються досвіду і фізично стають сильнішими. Тобто ми хочемо, щоб вони грали, і, думаю, у нас виходить їх підтягувати. Ми запрошуємо молодих дівчат, так, щоб це була саме львівська команда.
Суперник, як обіцяв, він зіграв краще. Сергій налаштував свою команду, нам було важко, вони нав'язали нам трошки своєї гри. Ми потім зробили свої виводи, трошки таки поміняли місцями гравців, заакцентували, як боро... ну, заакцентували, як боротися їхньою тактикою. І, в принципі, вийшло так, як ми планували перемогти в тій грі.
Команда грала дуже, дуже гарно. Дуже гарно. Тобто сьогодні грала краще, ніж вчора. Е, молоді гравці чуть-чуть подкачали і подкачала реалізація. Реалізація, тобто ми багато, багато голів не заб-, ну, не забили ворота суперниць. Тому виходили один на один і не, не змогли забити. Я сьогодні побачив, що команда може грати, да, і будемо працювати. Тобто, і сьогодні вже була гра краще, ніж вчора.
Я вважаю, що ми прокинулися в другій половині гри, тому гра стала за нашими правилами, а першу половину ми трошки піддалися супернику і грали за їхніми правилами. Зараз не найкращі, напевно, часи, але у нас молодший склад, тому ми друг до другого звикаємо, придивляємося. Я вважаю, що в майбутньому буде дуже сильна, потужна команда, і ми знову будемо чемпіонами України.
Дома грати страшніше, тому що наші родичі сидять, вболівають за нас. Е, якщо дивляться вони через камеру в іншому місці, то ну, це не те, ми не чуємо їх. А тут, якщо ми зразу ну, пропустили гол якийсь, то зразу чуємо якісь крики.
Сьогодні значно було краще нам, легше грати. Ми зібралися. Спочатку ми знов трохи там підсіли та менше як зусиль у нас було. Але потім ми зібралися та нормально вже позабивали та попасувалися. Вдома насправді легше грати. Дуже подобається, що потім після ігор ми повертаємось додому та можемо відпочити, поговорити з батьками, обсудити з родичами гру в цілому. Тому це набагато приємніше та легше.